Не існує більшої сили, ніж сила віри, яка живе всередині вас, і віри в завіт. Дізнайтесь, як ці базові послання віри і завіту дозволяють вам ходити у тих обітницях, які є для вас у Бога. Кровний завіт. Ми розпакуємо благословіння Авраама, дослідимо завіт Бога з людиною і допоможемо вам пізнати силу віри в кров Ісуса. Допоможемо розкрити потужність духовної сили віри всередині вас, зрозуміти, що є вірою і як вона впливає на ваше життя. Отримати інструменти, щоб боротися зі страхом, силою протилежною вірі і вже переможеною, щоб ви могли мати перемогу в кожній ситуації і за будь-яких обставин. Ви викуплені від прокляття, і благословіння Авраама належить вам через вічний завіт з Богом.
Отримайте чітке розуміння вашого завіту з Богом і того, як кров Ісуса і сила віри впливають на ваше життя і майбутнє.
Алілуя! Дякуємо тобі, Господи! Господи, ми дякуємо тобі за це місто. Місто, яке шанує тебе так сильно. Ми дякуємо тобі за це місце. Ми дякуємо тобі за цю чудову церкву, церкву життя віри. Алілуя! Для нас честь і привілей бути тут. І ми дякуємо тобі за людей, які приїхали звідусіль, щоб почути Слово. Я дякую тобі, що я тут, тому що я насолоджуюсь твоїм Словом. Давай нам сьогодні промовляти і чути, Господи, і ми прославляємо Тебе. І ми дякуємо Тобі, і ми очікуємо. Ми очікуємо сьогодні до кінця цієї конференції. Ми будемо очікувати на кожному служінні, що Ти виявлятимеш себе так, як Ти цього хочеш. І ми будемо коритися цьому. І ми будемо насолоджуватися цим, Господи. Ми любимо Твою присутність в ім'я Ісуса. Амінь. Сідайте, будь ласка. Гаразд. Ми підвищуємо рівень нашої віри. Розгляньмо послання до Римлян 1:16. Віра кардинальним чином змінила наше з Кеннетом життя, особливо знання, як жити вірою. Ми були народжені згори і сповнені духом вже довгий час. А тоді, як більшість із вас вже добре знають, ми почули про те, як застосовувати віру у своєму житті. В той час ми жили у Талсі. Ми винаймали маленький будиночок, обставлений старими меблями, по суті, непотребом, вживаними речами. Кеннет був 30-річним першокурсником в університеті Орала Робертса.
Він працював другим пілотом на літаку, за що отримував зарплатню 100 чи 200 доларів у місяць. У нього не було повноцінної роботи. Він був 30-річним першокурсником. А я сиділа вдома з дітьми. І ми дізналися про служіння брата Хейгіна, коли приїхали туди. Але в той час ми ще не були з'єднані з ним. Наскільки я пам'ятаю, і Кейт підтвердить, чи це так, чи ні, але наскільки я знаю, це був той час, коли протягом року чи 10 місяців брат Хейгін кожного кварталу проводив семінари.
A year or so, whatever it was, seminar every
І як би там не було, він регулярно проводив 10-денні семінари.
Anyway, he had a regular 10-day seminar.
Він проводив їх, поки ми з Кеннетом були там.
There he was having those.
І ми почали їздити туди.
Go over there.
Ми почали отримувати постійну дієту, пізнавати, як жити вірою.
We were exposed to a steady diet of learning how to walk.
Саме там Кеннет дізнався більше, ніж він навчився в університеті.
Well, Ken learned more there than he learned at ORU.
Звичайно ж, він не був в університеті Орала Робертса дуже довго.
And he was
Його не цікавило стати лікарем, юристом чи кимось іншим.
interested in becoming a doctor or a lawyer or anything. And he
І ми обидвоє навчилися жити вірою.
and I both learned how to walk.
Це було дивовижно.
And it was awesome.
Ми переїхали у Талсу. Ви всі знаєте нашу історію, але мені подобається чути її знову. Ми приїхали у Талсу, бідні, у боргах, не маючи нічого, майже жодних грошей у банку.
Broke, in debt, no money. And he enrolled as
Він вступив на перший курс, 30-річний першокурсник, а я сиділа вдома з двома маленькими дітьми.
two little children in Arkansas.
Ми придбали стару машину в Арканзасі і переїхали в Талсу.
We were up there.
Це було все, що ми мали, коли ми приїхали туди.
We didn't know how long we'd be in Tulsa, but while we were there, we got in Brother Hagin's
Він навчався там лише один семестр. Ми не знали, як довго ми будемо у Талсі.
how to walk by faith.
Але поки ми там були, ми приєдналися до служіння брата Хейгіна і почали чути проповіді про те, як жити вірою.
We were willing and obedient as but we didn't know
Це змінило усе.
how to believe we prayed.
Ми хотіли і були слухняні, наскільки ми знали, але ми не знали, як жити вірою.
You shoot a scatter shot,
Ми не знали, як вірити, що ми приймаємо, коли молимося.
hope.
Знаєте, напевно, ми жили так само, як і ви, до того, як дізналися про це.
But
Діяли навмання, благали, молили, плакали і надіялися.
how
Мабуть, ми більше сподівалися на краще, ніж були віруючими.
to operate by faith, how to get it.
Але слухання слова віри змінило це. Як приймати вірою, як діяти вірою, як говорити і отримувати.
I know it's pretty familiar territory, but I think it helps a lot.
Це змінило усе. І сьогодні ми поговоримо про це детальніше.
At least it does me to refresh things. In Romans 1:16 and 17,
Я знаю, це відома тема, але мені здається, це корисно. Принаймні, я багато чого повторюю.
it says, "For I am not ashamed of the gospel of Christ, for it is the power of God unto salvation to everyone that believeth, to the Jew first and also to the Greek."
У посланні до Римлян 1, 16, 17 сказано: «Я не соромлюсь Євангелія Христового, бо воно є сила Божа на спасіння кожному, хто вірує. Перше юдеєві, а потім Геленові».
So the good news of the gospel
Отже, добра новина Євангелія виявляє силу Божу, коли йому вірять і за ним діють.
believed and acted on.
And that's one of the things that we learned when we were here, that you take it.
І саме цього ми навчилися, коли були у Талсі, що потрібно брати.
You know, I learned this a little bit later, but this helped me a lot.
Знаєте, я навчилася цього трохи пізніше, але це дуже допомогло мені.
We're going to talk about it today.
І ми поговоримо про це сьогодні.
So faith takes it.
Отже, віра бере. Віра бере відповідь.
Faith takes it. Hallelujah. But if you don't take it when you pray, you have not received it supernaturally.
Алілуя! Якщо ви не берете її, коли молитеся, ви не отримали її надприродним чином.
You might receive it just out there in the natural realm.
Ви можете отримати її просто по-природному, але поки ви не взяли відповідь, коли молилися, ви не застосували Слово Боже у своєму житті.
But unless you take it when you pray, you haven't put the Word of God to work. Let's look at Mark 11. You know, the good old scripture.
Відкриємо 11 розділ Євангелія від Марка.
This part of my Bible has almost no white space left.
Ви знаєте, це хороше старе місце Писання.
What we learned from Brother Hagin was acting on.
Ця сторінка в моїй Біблії повністю списана. Ми дізналися від брата Хейгіна, як діяти у вірі за цим місцем Писання і багатьох інших речей.
Now, Jesus actually, he learned it from Jesus. This is really Jesus' message.
Ісус, взагалі-то він дізнався цього від Ісуса.
And so when you preach it, you remember where we got this message.
Це справді проповідь Ісуса. Тож, коли ви проповідуєте це, пам'ятайте, що ми отримали цю звістку від Ісуса.
And so Jesus answering said, well, you know the fig tree story.
Ісус у відповідь сказав, ви знаєте, це історія зі смоковницею.
Let's look at it. 19, it says, verse 19.
Погляньмо на 19-й вірш.
When evening was come, Jesus went out of the city, and in the morning, as they passed by, they saw the fig tree dried up from the roots.
Тут сказано: «І коли настав вечір, він з учнями, Ісус вийшов з міста, а вранці, проходячи мимо, він побачив смоковницю.
What had he done? He had gone to that fig tree the day before, nothing was no fruit.
Що сталося попереднього вечора? Що він зробив? Він підійшов до цього дерева, і на ньому нічого не було, жодного плоду.
And he said, no man eat fruit of you again forever.
І він сказав: «Нехай ніхто плоду твого не скуштує віднині і повік».
And overnight, that fig tree dried up.
І за одну ніч смоковниця засохла.
Why was that?
Чому так сталося?
Because he spoke to the fig tree with authority, and he had authority, and he spoke in faith, and he told it exactly
Тому що він звернувся до смоковниці з владою. Він мав владу. Він промовив у вірі, і він сказав їй точно, що вона мала зробити.
the way we live life.
Саме так ми живемо.
We find out from the Word of God what God says about healing, what God says about prosperity, God says about peace and joy and love, whatever else is out there that we're wanting to lay hold of.
Ми дізнаємося зі Слова Божого, що Бог говорить про зцілення, що Бог говорить про процвітання, що Бог говорить про мир, радість, любов та все інше, що нам потрібно прийняти.
We find out from the Word, God in our eyes and our ears, and we take it.
Ми пізнаємо це зі Слова Божого. Ми вкладаємо Слово Боже у наші очі і наші вуха, і ми беремо його.
Just like you take medicine, you take the Word of God, and medicine will help you sometime, but the Word of God will
Так само, як ви приймаєте ліки, ви приймаєте Слово Боже. І ліки допоможуть вам інколи, але Слово Боже допоможе вам завжди.
So you take it. If it's the word of prosperity, we look up prosperity scriptures, and we take it.
Тож ви берете його. Якщо це слово про процвітання, ми шукаємо місця Писання про процвітання і беремо їх.
If we're believing for a new house,
Якщо ми віримо про новий будинок, ми беремо Слово Боже і стоїмо на Писанні.
if we believe for a new airplane or an old airplane or whatever we're believing for, a car, we take the Word of God and we apply faith to that car that we need, to that house that we need, to that healing.
Якщо ми віримо про новий літак, чи про старий літак, чи про щось інше, автомобіль, ми беремо Слово Боже і застосовуємо віру стосовно машини, яка нам потрібна, будинку, який нам потрібен, зцілення, яке нам потрібне. Отже, Ісус сказав: «Майте віру Божу.
So Jesus said to them, have faith in God.
Істинно кажу вам, або кажу вам істину.
For verily, or I say unto you, I'm telling you, that whosoever, isn't that a great word?
Як хто скаже, правда це чудове слово? Як хто скаже горі цій, як хто скаже горі цій, це важливо.
Whosoever shall say unto this whosoever shall say unto this mountain.
Як хто скаже горі цій, зрушся і кинься у море, і не буде мати сумніву в серці своїм, а буде вірити, що так станеться, як сказав,
That's a big deal. Whosoever shall say to the mountain, be thou removed, be thou cast into the sea, and shall not doubt in his heart, but shall believe that those things which he saith shall come to pass, he shall have whatsoever he saith.
буде йому так. Знаєте, що тут найголовніше? І не буде мати сумніву в серці своїм.
Now, you know the kicker here is this. He'll not doubt in his heart.
Як ви не сумніваєтеся у своєму серці?
And how do you not doubt in your heart?
Ви вірите Слову Божому.
You put that word in your
Ви вкладаєте Слово у свої очі, у свої вуха, а воно проникає у ваше серце, виробляє там віру.
heart. Nothing else makes faith.
Ніщо інше не виробляє віри.
A good report,
Хороша звістка добре лікує.
to hear a good report,
Добре почути хорошу звістку, але вона не виробляє віри.
The word, what God has said out of his mouth that is now printed in this word of God, or
Слово, те, що Бог промовив своїми устами у вірі, те, що зараз надруковано у цій Біблії, або те, що Він говорить нам у нашому серці, слово, яке приходить з небес, може бути промовленим просто у нашому серці.
the word be and we take it and we believe it.
Ми беремо його, ми віримо йому так само, як ми діємо за записаним Словом Божим.
We act on the written But the written word has come out of God's mouth,
Але записане Слово Боже вийшло з уст Божих, з уст Ісуса та інших, було записане для нас, щоб ми могли звертати до нього свої очі, свої вуха, і щоб тоді ми могли його брати.
and has been written and others, written down for us so that we can put our eyes on it, we can put our ears on it, take it. Day or night, anytime we get ready to receive from heaven, we have a word.
Вдень чи вночі, будь-якої миті, коли ми готові приймати з небес, ми маємо Слово.
We don't have to wait till somebody prophesies.
Ми не повинні чекати, поки хтось буде пророкувати нам.
We don't even have to wait till somebody preaches it to us, although faith and hearing by the word.
Нам навіть не потрібно чекати, поки хтось проповідуватиме його нам.
We also have Jesus speaking to us, or the disciples speaking.
Хоча віра від слухання, а слухання від Слова Божого. Ісус також промовляє його нам, або його учні промовляють його нам.
And so the scripture says to us, have faith in God.
І Писання говорить нам: майте віру Божу, віру в Бога.
Do you see any other options to that commandment?
Ви бачите якісь інші варіанти цієї заповіді?
Have faith in God? If not, have faith if it's easy.
Майте віру в Бога, майте віру, якщо це легко?
No, it didn't say that. Have faith if you want to. No, it just said, Jesus said to them, have faith in God.
Ні, він не сказав цього. Майте віру, якщо захочете? Ні, тут просто сказано.
Whosoever, ooh, I'm glad for whosoever, shall say, watch all the times it talks about saying, say unto the mountain.
Ісус сказав їм: майте віру Божу, віру в Бога. Як хто скаже, я рада, що це може бути будь-хто.
So you talk to the problem, you talk to the sickness, you tell it what to do.
Як хто скаже. Будьте уважні щоразу, коли йдеться про слово «скаже».
Get out. Get out of my body. Get off my money.
Горі цій. Отже, ви звертаєтеся до проблеми, ви звертаєтеся до хвороби, ви наказуєте їм, що робити.
Get out of my family. You say to the problem, you speak to the evil one who's come to steal, kill, and destroy, and you don't doubt in your heart.
Забирайся геть, забирайся геть з мого тіла, забирайся геть від моїх грошей, забирайся геть від моєї сім'ї. Ви звертаєтеся до проблеми, ви звертаєтеся до лукавого, який прийшов красти, вбивати і нищити.
You tell it whatever you want it to do. Be removed, be cast into the sea, go jump off a cliff, but get out of here.
І ви не маєте сумніву у своєму серці. Ви наказуєте їм робити те, що ви хочете. Порушся, кинься в море, стрибни з скелі, забирайся геть звідси.
And not doubt in his heart, but shall believe.
І не матиме сумніву у серці своїм, але буде вірити.
Я знаю, що ви це знаєте, але потрібно продовжувати це робити.
Faith, this is what you do.
Самого знання недостатньо. Якщо ви стоїте проти чогось, якщо ви виходите проти чогось у вірі, ось що вам потрібно робити. Ви скажете, я чув це не один раз. Що ж, тоді настав час це виконувати і стояти, поки не прийдуть зміни. Ви не можете облінитися, тому що ми маємо ворога, який прийшов, щоб вбивати, красти і нищити. І його ім'я – сатана.
Shall not doubt in his heart, but he shall believe that those things
Він брехун, і йому це добре вдається. Тож ми повинні керуватися Словом Божим і не обманюватися тим, що говорить диявол.
which he saith shall come to pass.
І не буде мати сумніву у серці своїм, а буде вірити, що так станеться.
That means he's
Я обвела це.
he believes his words working.
Як сказав, то буде йому так.
I have to believe if I want if I want to keep my faith going
Це означає, що він має впевненість. Він вірить, що його слово працює. Я повинна вірити.
my word has power.
Якщо я хочу якихось дій, якщо я хочу, щоб моя віра була діючою і сильною, я повинна вірити, що моє слово має силу.
That's what this is saying, the believer shall not doubt in his heart, but shall believe that those things which he saith shall come to pass.
Ось про що тут йдеться, про слово віруючого.
Jesus is talking about us here.
І не буде мати сумніву в серці своїм, а буде вірити, що так станеться, як сказав.
He, that one who says, who doesn't doubt in his heart, but believes, he shall have whatsoever he saith.
Ісус говорить тут про нас. Він той, хто говорить, хто не має сумніву у серці своїм, але вірить, матиме те, що говорить.
Does it say he shall have whatsoever other people say about him?
Чи тут сказано, він матиме те, що говорять про нього інші люди?
No. They don't have any authority in your life.
Ні. Вони не мають жодної влади у вашому житті.
I mean, if it's your wife, you need to get in agreement.
Наприклад, якщо це ваша дружина, або якщо це ваш чоловік, вам потрібно перебувати у згоді.
Or if it's your husband. I'm talking about what other people say. And even then,
Я маю на увазі те, що говорять інші люди. І навіть тоді ви можете стояти.
even if it's the closest person to you, you can stand.
Навіть якщо це людина, яка найближче до вас, ви можете стояти.
You don't have to give in to bad news or
Ви не повинні піддаватися поганим новинам чи сварливим людям.
cantankerous wife. We don't have those things, but
У вас же немає сварливої дружини. У нас таких немає.
never mind. Okay, he shall have, who shall have?
Немає значення? Гаразд. То буде йому так.
He that has faith in God, he that says it, he shall have.
Кому буде так? Тому, хто має віру у Бога.
I'm telling you, Ken and I, we have been the victims of this scripture.
Тому, хто говорить це, тому буде так. Запевняю вас, ми з Кеннетом багато через що пройшли з цим місцем Писання.
We started way back, almost in the dark ages. Believe in God.
Ми почали робити це дуже давно, ми вірили Богові, вірили йому про машину, вірили йому про будинок, про будь-яку машину, про будь-який будинок.
Believed him for a car. Believed him for a house, any kind of car, any kind of house. That's where we started. But then we got a better place. We got a better house.
Саме з цього ми починали.
And then we got the house we really wanted.
Але потім ми отримали краще місце, ми отримали кращий будинок.
But it took a few years together. But hey, was it worth it?
І тоді ми отримали будинок, який ми справді хотіли.
Did we have a roof over our head? Yes.
Але минуло чимало років, поки ми отримали усе це.
Were we blessed? Yes. Glory to God.
Проте, чи це було варте цього?
On the riverbank, just living almost at the river
Так. Чи у нас був дах над головою? Так. Чи ми були благословенні?
with a little
Так, слава Богу.
У Талсі на березі річки. Ми жили майже біля самої ріки, сидячи за маленьким столиком, який ми придбали серед вживаних меблів, і який я помалювала блакитною фарбою, блакитний столик. Саме там ми навчилися діяти за Словом Божим, досліджувати його, молитися. Діти були ще зовсім малими. Звичайно ж, тепер вони вже дорослі і самі мають дітей, їхні діти вже мають своїх дітей. Проте ми почали саме там. Ми не мали нічого по-природному, ми не мали нічого доброго по-природному. Але ми почали чути слово віри. Ми узяли його і ми почали діяти за ним. І ми трималися за нього всі ці роки. Понад 40 років ми трималися слова віри. І я скажу вам, що ми ні разу не зазнали поразки у прийманні, якщо ми й зазнавали.
Property,
Я знаю, що ми не зазнавали її у чомусь великому, бо я би це запам'ятала. Ми жодного разу не зазнавали поразки у прийманні чогось майна, зцілення, будинків, землі.
having money, and we were
Хоча у той час, наприклад, коли ми придбали землю у Форт Ворті, де зараз розміщений головний офіс, у нас не було жодних грошей.
borrow any more money.
І ми вже звикли не позичати гроші у банку. Ми вважали, що це невір'я, тому ми сказали, більше ми не будемо брати гроші в борг. Тому що слово говорить не бути винним нікому нічого.
One of the best things that ever happened.
Тож як ви можете позичати гроші? І ми почали це виконувати. Тож для того, щоб ми могли придбати щось, потрібна була готівка. Але знаєте, це одна з найкращих речей, яка сталася з нами, тому що ми й досі виплачували би за цю землю. І я не кажу, що ви повинні робити це. Я розповідаю вам, що це було великим благословенням для нас.
We probably owe
Якби ми не зосередилися на Слові Божому, де сказано залишатися вільними від боргів, як сказано у розширеному перекладі, не будьте винними нікому нічого, крім взаємної любові. Мабуть, зараз ми були би винні мільярди доларів.
I'm not saying you
Якби позичали гроші на все, що ми робили і купували. Ви подумаєте, ну, я так не зміг би. Можливо, ви не можете, але ми змогли. Взагалі-то кожен зміг би це зробити. Я не кажу, що ви повинні це робити, я лише кажу, що це доступно вам. І я кажу, що спершу це було важко.
But it wasn't really slow.
І це здавалося повільнішим. Адже можна було піти в банк і взяти гроші в кредит, а потім цілу вічність виплачувати за це. Але насправді це не було повільнішим, це було досить таки швидко. Це ваша віра, те, що ви приймаєте, слава Богу, все можливо віруючому. І якщо вам потрібно щось велике, щось мале, ви можете прийняти це вірою, одержати. Що вам робити? Ось що вам робити. Вірте, що ви приймаєте це, коли молитеся.
Це слово «одержати» означає брати. Ви берете це, коли молитеся. Не моліться цілий день за все, про що ви можете подумати. За одне, за друге, за третє. Нормально молитися весь день. Але якщо ви хочете чогось конкретно, знайдіть місце писання, за яким ви будете діяти. Беріть це місце писання. Наприклад, писання говорить про те, що слово є ліками. Це означає ліки від вашої нестачі, ліки для вашого тіла. Беріть зцілення, коли молитеся. Вірте Богові. Беріть його, хапайте його.
Get it eventually.
Якщо ви не візьмете його, ви не будете мати його надприродним чином. Можливо, з часом ви його отримаєте. Ви можете робити це, ви можете це.
Some things don't
Але я кажу вам, дуже добре вірити, що ви одержите, коли молитеся.
you're glad.
Певні речі вимагають більше часу, певні речі не вимагають багато часу, але запевняю вас, коли ви це отримуєте, ви щасливі і раді. Ви отримали це вірою, без жодних виплат. Проте, якщо для вас краще робити виплати, ви можете робити їх.
Or something.
Але навіть якщо ви це робите, робіть це вірою і кажіть: я вірю, що виплачу цю річ удвічі швидше.
That we would have paid
Або у 4 рази швидше, якщо ви хочете. Для того, щоб брати гроші в борг, потрібні ще більші гроші. Ви це вже знаєте?
over all that on our property,
Ми підрахували, що ми би виплатили понад 40 мільйонів доларів відсотків, якби брали гроші у борг на все, що розташовано на тій території, будівлі офісу, наш будинок, наше спорядження та все інше. Ось яку величезну суму грошей ми заплатили би за понад 40 років. Уявіть собі.
Therefore, Jesus said, I say unto you, what things?
Хоча це не моя сьогоднішня тема, але подумайте про це. Тому, сказав Ісус, кажу вам все.
You see any See?
Ви бачите тут якесь обмеження?
What thing? Everything, anything, soever you desire when you pray, believe that you receive them and you shall have them.
Усе. Усе. Це все, будь-що. Чого будете просити в молитві, вірте, що одержите, і буде вам.
Now, the best way, I think, for me, the most meaningful way to look at that word receive is to know that it means
І найкращий спосіб, для мене найкращий спосіб дивитися на це слово «одержати» – це знати, що воно означає брати.
when you pray, take it.
Коли ви молитеся, беріть це.
Don't just say, Lord, I want this and I want that, and thank you.
Не кажіть просто «Господи, я хочу цього, я хочу того, я дякую тобі, дякую тобі».
No, take it. That's why the scripture says, receive it when you pray.
Ні, беріть це. Саме тому Писання говорить «приймайте, коли молитеся».
How can you receive it when you pray?
Як ви можете приймати, коли ви молитеся?
It's not probably going to be there instantly, although in healing cases it certainly can be.
Можливо, це не завжди відбувається відразу, хоча у деяких випадках зі зціленням це без сумніву може статися.
But that just means to take it.
Це просто означає брати відповідь.
From the point of your prayer, you have it.
Після закінчення вашої молитви ви маєте відповідь.
You keep it in your mouth.
Ви зберігаєте її у своїх устах.
Thank you, Lord, for my healing.
Дякую тобі, Господи, за моє зцілення.
Thank you that every symptom's gone off my body.
Дякую тобі, що кожен симптом з мого тіла зник.
You took it when you prayed, and now you have it, and you thank the Lord for it, and you stand until every symptom is gone out of your body.
Ви берете це, коли ви молитеся, і ви маєте це. Ви дякуєте за це Господу, і ви стоїте, поки кожен симптом не зникне з вашого тіла.
We like it when it's instant. It's not always instant, but it always comes we receive pray.
Нам подобається, коли все відбувається відразу, але це не завжди буває так.
Amen.
Проте відповідь завжди прийде, якщо ви можете вірити, що одержуєте, коли молитеся.
So that word is good to help you know
Амінь.
Отже, це слово «брати» допоможе вам, коли ви знаєте, що воно означає.
What it means, it doesn't just mean you just agree with it, it's a good thing, we're blessed.
Це не означає, що ви лише погоджуєтеся з тим.
No, it means that it becomes yours.
Так, добре, ми благословенні.
You take authority over it.
Ні.
You have it from the time you pray, and you say you have it.
Це означає, що відповідь стає вашою. Ви берете владу над цим. Ви маєте відповідь після того, як ви помолилися, і ви говорите, що маєте її.
Don't ever again say after you see that car, don't ever again say,
І після того, як ви повірили, що прийняли цю машину, ви більше ніколи не кажіть «Я хотів би мати нову машину.
I wish we had a new car.
Я так втомився від цієї старої машини.
I don't have, I'm tired of this old car, and it's all we got, or some unbeliever thing like that.
Це все, що в нас є». Чи якесь інше невір'я. Ні.
No, you might still be driving that clunker, but you say, I thank you, Lord, for that clunker.
Можливо, ви й досі їздите на цій старій розвалюсі, але кажіть «Я дякую тобі, Господи», щоразу, коли сідаєте у цю розвалюху.
Started, and then say, Lord, thank you for my new car.
Будьте вдячні, що вона завелася, і тоді кажіть «Господи, дякую тобі за мою нову машину, дякую тобі за неї, я взяв її, я маю її, я дякую тобі за неї.
Thank you for it. I took it. I have it. I thank you for it. Thank you for my healing, Jesus. Oh, you might have a pain, you might have symptoms, but if you took healing on the Word of God, you took it.
Дякую тобі за моє зцілення, Ісусе». Або у вас може бути біль, у вас можуть бути симптоми.
And if pain or symptoms persist, you say, thank you, Lord, that I have my healing.
Проте, якщо ви прийняли зцілення за Словом Божим, ви взяли його. Якщо біль або симптоми залишаються, ви говорите «Дякую тобі, Господи, що я маю своє зцілення.
I believe that I am pain-free.
Я вірю, що я вільний від болю. Я не хворий, який намагається зцілитися.
I am not the sick trying to get healed.
Я зцілений.
I am the healed.
Диявол намагається зробити мене хворим, але я зцілений.
Devil's trying to make me sick, but I am the healed.
Бачите, що би це не було, будьте наполегливими.
See, whatever it is, get tough. You say, well, I just am not that bold.
Ви скажете, я не є такий відважний.
Well, then do without.
Тоді обходьтеся без цього, або робіть все, на що ви здатні.
Or do the best you can do. You got to get bold.
Ви повинні бути відважними.
Why do we have to build?
Чому ми повинні бути відважними? Тому що ми маємо ворога, і його ім'я сатана.
Because we have to kill.
Він прийшов, щоб украсти, вбити і знищити.
That's his vocation.
Це його покликання. Це те, що він робить.
That's what he does. That's what his devils do in life, is they come to steal from us, kill us, and destroy us.
Це те, що сатана та всі його демони роблять у житті. Вони приходять, щоб красти у нас, вбивати нас і нищити нас. Навколо нас багато поганих новин, багато хвороб і недуг, багато бідності, багато людей без роботи.
Plenty of bad news around, plenty of sickness and disease, plenty of poverty, plenty of people without a job.
Але Господь завжди дбає про нас в ім'я Ісуса.
We're always taken care of in Jesus' name. And if we need a job, what do we do?
Якщо нам потрібна робота, що ми робимо?
We believe, we receive when we pray.
Ми віримо, що приймаємо, коли молимося.
And when we stand praying, we forgive.
І коли ми стоїмо на молитві, ми прощаємо, якщо маємо щось проти кого.
We have aught against any. So you and I, as believers, believers,
Ми з вами, як віруючі, слухняні віруючі, не повинні нічого тримати ні проти кого.
anything against anybody.
Якщо ваша дружина була прикрою до вас сьогодні вранці, ви не повинні тримати це проти неї.
If your wife was mean to you this morning, you should not be holding anything against her.
Якщо ваші родичі говорили про вас погано, благословіть їх.
If your relatives have been talking ugly about you, just bless them.
Скажіть: Господи, благослови їх і допоможи їм.
Say, Lord, bless them, help them. And move right on.
І дійте далі.
What your relatives say about you anyway?
Кому яка різниця, що говорять про вас ваші родичі?
If it's true what they say, then change.
Якщо це правда те, що вони говорять, тоді змініть це.
You know what I mean? We're supposed to walk in love and not take any thought of wrong
Розумієте, що я маю на увазі? Ми повинні жити у любові і не приймати жодної думки про кривду, вчинену нам.
That's how you stay free.
Саме так ви залишаєтесь вільними.
Somebody does you wrong and you take it, you think about it, you harbor it, you get upset, you get your whole system out of whack because you're mad and about
Якщо хтось кривдить вас, і ви це приймаєте, думаєте про це, розмірковуєте над цим, знаєте, ви засмутитеся, ви будете вибиті з колії, тому що ви розгніваєтеся.
things like that make you sick.
І щоразу, коли ви будете думати про них, ви будете гніватися.
See, everything God tells us to do in the Word is because He's trying to help us.
Подібні речі роблять вас хворими. Усе, що Бог наказує нам робити у Слові, є для того, що Він намагається допомогти нам.
When He says this, forgive if you have aught against any.
Коли Він говорить «прощайте, коли маєте щось проти кого», Він думає про вас.
He's got you in mind. He's not thinking about them.
Він не думає про них, Він думає про вас.
He's thinking about you. You forgive if you've got aught against any, so that you don't get sick.
Ви простіть, якщо маєте щось проти кого, щоб ви не захворіли, щоб всі ці непотрібні речі не прийшли на вас.
You don't have this you know, whatever bad happens, it always happens to you.
Знаєте, коли щось погане стається, щоб це не відбувалося з вами завжди.
No, we're obedient people.
Ні, ми слухняні люди, ми робимо те, що говорить Слово Боже, і ми благословенні.
We do what the Word says, and we're blessed. What happens when somebody does you wrong and you forgive them?
І що відбувається, коли хтось кривдить вас, і ви прощаєте їм? Ви звільняєтесь.
В Біблії сказано: праведний житиме вірою. Можна сказати так: праведний житиме вірою в Ісуса, вірою в Бога і вірою в Його Слово. І в цьому світовому порядку немає нічого такого, чого не могла би подолати віра в Бога. Саме тому Слово Боже є таким важливим у вашому житті, бо воно проведе вас крок за кроком принципами віри. І ви будете знати, як приймати вірою і як говорити вірою. І Слово буде діяти тоді, коли ви його застосовуєте, і ви можете замовити наші матеріали. Застосовуйте ці принципи у своєму житті, і нехай вони почнуть благословляти вас. Чудовий спосіб зміцнювати свою віру – бути там, де проповідують Слово Боже, спілкуватися з іншими віруючими, збудовувати один одного. Це найкраще середовище для вас. Увійдіть у нього і дозвольте йому змінити ваше життя.
Want to miss this.
Це ваш час, і не пропустіть його.
So for more information about this meeting,
Більш детальну інформацію про наше служіння ви знайдете на нашому сайті в інтернеті kcm.org.ua. І якщо ви пропустили якісь попередні передачі, ми запрошуємо вас зайти на наш сайт в інтернеті і знайти їх там, прослухати їх, вкласти Слово Боже всередину себе. На нашому сайті ви можете знайти багато хороших матеріалів. Не пропустіть цієї можливості. Зайдіть на наш сайт. Дуже дякую за те, що ви дивилися нашу передачу сьогодні і робите це щодня. Партнери, ми хочемо сказати вам, які ми вдячні за вас і за те, що Бог робить через вас у всьому світі. Це Джеремі Пірсонс нагадує вам, що Бог любить вас, ми любимо вас, і Ісус є Господь. Живіть свій дух доброю новиною. Журнал «Переможний голос віруючого» наповнений словами віри, на яких ви можете будувати своє життя. Читайте його і діліться свідоцтвами від наших партнерів. Електронна версія нашого журналу завжди доступна на нашому сайті KCM.org.ua. З 1973 року журнал «Переможний голос віруючого» приносить слова підбадьорення від Кеннета та Глорії Коупленд та інших служителів, які діляться переможним життям віри. Підпишіться на наш журнал та отримайте його абсолютно безкоштовно.